Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви знаходитесь на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. І, як завжди, супер пропозиції для вас. Renault Kadjar у 2020 році, в січні місяці, автомобіль виїхав з автосалону тут в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за 40 тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу, тобто був куплений даним автомайданчиком на аукціоні і є в доступності. Класний такий зелений металік. Я думаю, такого кольору в Україні взагалі немає. Бачу перший такий каджарчик в такому кольорі. Досить стильний, сучасний колір. 19-й рік по вікнах даний автомобіль, тобто по шасі він буде розмитнений по ВІН-коду 19 роком. Ледовські задні стопи, вже оновлена задній бампер, є відкидний фаркопчик, електрика, парктроніки. Досить класна комплектація. Хром під вікнами, заводське тонування, безключовий доступ, легкосплавні вже диски оновленого типу. Любиме нами всіма світло від Renault LED Pure Vision. Досить класно освітлює дорогу в нічну пору і дощову, не так напружуються водії при керуванні автомобілем з ледовським світлом. Так. І саме основне, що люблять українці, це малий пробіг. Датчики сліпих зон. Пробіг даного автомобіля 84 тисячі. Автомобіль лізинговий і пробіг по автобанах Нідерландах, по хороших дорогах. Автоматична коробка передач, автоматичний ручник, круїз, два ключика, безключовий доступ.
Є в нас навігація, камера заднього виду, регулювання звуку, датчик світла, датчик дощу. Оновлені вже сидіння йдуть такого типу, але проблема, яка лишалася в Рено, завжди лишається, це боковинка сидіння має тріщини екошкіри. Це не є якась страшна проблема, перешивається в Україні без всяких нюансів, роблять наші швеї як оригінал. Багажник у нас хороший, в чистому стані, складається з двох частин. Є ремкомплект, смола і компресор. Так, отакий автомобіль, такий кросовер, лише прийшов з аукціону. Кого цікавить, телефонуйте. Ціна в Україні даного автомобіля з доставкою, з розмитненням буде більше 20 євро, я думаю. Орієнтовна ціна тут 15 тисяч євро. Всі кросовери розмитнені йдуть від 4 тисяч доларів. Так, тепер ми проїдемося до інших автомобілів, які приїхали, зробимо огляд інших автомобілів. 84, класна комплектація, вже новий салон. Кого цікавить каджарчик, телефонуйте. Що є в наявності? Швидкий огляд, тому що вже наші автомобілі чекають на доставку. Потрібно нам виїхати з Німеччини до 12 години сьогодні суботи. BMW є в наявності. BMW четвірочка в седані лише приїхала. Автомобіль є на сайті. Кого цікавить, заходьте на сайт. Посилання сайту залишаємо в описі. 17 рік, 193 пробігу, 14 880 євро.
Так, є багато інших автомобілів. Звичайно, є і електрогольфи в наявності. Кого цікавить, ми їх доставляємо, купуємо без, звичайно, без ПДВ, доставляємо під замовлення в Україну. Багато суперпропозицій будуть до кінця року на даному автомайданчику по автомобілях, які продаються більше 3 місяців. Тому обновляйте сайт кожного дня, і ви зможете вибрати собі якийсь класний автомобіль, який купимо по хороших цінах. І так, виходить, на даному автомайданчику одні з найкращих цін в Нідерландах. Лізингові автомобілі з чесними пробігами, обслужені згідно регламенту. Ще один Renault Kadjar приїхав. Є він вже на сайті в білому кольорі, світло LED Pure Vision, автоматична коробка передач. Проблема боковинки та сама, 149 пробігу. Чорна стеля, екошкіра. Дешевший він по ціні від зеленого, але білий перламутр. Будь ласка, другий каджарчик є в наявності на класній комплектації. Світло також LED Pure Vision. Renault Clio, Renault Megane є на даному автомайданчику цього тижня. Опустили ціни на талісмани. Досить хороші ціни, 9500, 10 тисяч євро. На класних комплектаціях є в наявності талісмани. Розмитнення талісмана орієнтовно 3800 доларів, орієнтовно наголошую. Тому можна купити на сьогоднішній день талісмани по ціні меганів. На наступному тижні з понеділка будуть класні Октавії 18-19 років. Автоматична коробка передач, механічна, на ледовських фарах. Тому кого цікавить, також телефонуйте. Є великий вибір інших автомобілів, до кожного підходити не буду, є вони всі на сайті.
Також є <clears throat> любимі нами Nissan Leaf в наявності. Зараз на сьогоднішній день в кількості 2 штуки. Цього тижня ми купили один Nissan Leaf для нашого підписника, для нашого клієнта. З понеділка будемо відправляти в Україну. Так, Hyundai Kona приїхали цього тижня в таких класних, яскравих, сучасних кольорах. Це зелений металік, оранжевий. Досить класна пропозиція на DS Crossback. Сірий металік, автомат, 1,5 дизель, 15 500 євро. Peugeot 3008, також свіженька пропозиція. Лише приїхав з аукціону. Білий перламутр на ледовському світлі. Ціна тут 15 600 євро. 96 тисяч пробігу, 17 рік. Автоматична коробка передач. З панорамою. Досить класний автомобіль. Так, в автомобілі є безключовий доступ. 96 пробігу. Сучасний такий кросовер. Також користуються популярністю. І досить класний автомат японський Aisin. Так. Складання дзеркал, датчики сліпих зон. Попробую зробити огляд на наступному тижні з понеділка. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобілі зараз всі мокрі, як не як осінь, дощі. Peugeot 508 також лише приїхало <clears throat> з аукціону. Пишіть на Viber, робіть попередні замовлення, прорахунки з доставкою, з розмитненням, все під ключ, покупка без ПДВ. Відразу рахуємо ціну для вас в Україні без ПДВ. Тому вигідно купувати такі автомобілі, при тому всьому з чесними пробігами і з сервісною історією. Не купуємо кота в мішку, а купуємо автомобілі з сервісною історією, обслужені, які служитимуть вам довго.
Сьогодні ми відправляємо в Україну два електромобілі. Автомобілі, які з першого дня користування себе окуповують. Це Hyundai Kona, такі електричні, можна сказати, міні-кросовери, 64 кВт батарейки. Проїжджають дані автомобілі 400 кілометрів. Доставляємо ми автомобілі власним евакуатором, робимо все під ключ. Дякую за лайки, вподобайки, дякую за хороші коментарі та перегляди відео. З вівторка будемо тут, будемо далі вибирати, підбирати і робити контент відео для вас. На все добре, до нових відео.